Я в захваті від нової колекції оправ Max and Company і пропоную вам подивитись. Max and Co – це італійський бренд, який є дочірним підприємством відомого модного дому Max Mara. Створений він для молодих, стильних і впевнених у собі жінок. Особливістю цієї колекції є яскраві кольори, цікаві геометричні форми та вишукані деталі, що підкреслюють індивідуальність власниці. Дизайн оправ Max and Company поєднує класичну елегантність і сучасні тренди. Оправи виготовляються переважно з високоякісного ацетату целюлози, титану та нержавіючої сталі. Все це забезпечує їм довговічність, легкість та міцність. Кожна модель створена з урахуванням останніх модних тенденцій, але з акцентом на практичність та універсальність. Ці оправи ідеально підходять для жінок, які хочуть виразити свій стиль через аксесуари, залишаючись при цьому елегантними та сучасними. Тому, якщо це про вас, запрошуємо на примірку.